Ти їси, коли голодний, чи коли сумний, злий, нудьгуючий, їжа стала твоєю втіхою. ОБЖЕРЛИВІСТЬ – це не лише про переїдання, це про серце, яке шукає порятунку не в Богові, а в тарілці. Що таке обжерливість? Це гріховна пристрасть, коли їжа або пиття стає джерелом задоволення понад міру. Проявляється в кількості, вишуканості або постійній зосередженості на їжі. Не просто я переїв, а я не можу зупинитись, бо їжа – моє джерело втіхи. Як виглядає обжерливість у житті? Я їм не тому, що голодний, а щоб не відчувати порожнечі. Я не можу сказати досить, бо це моя залежність. Постійно думаю, що ще поїсти, чим себе потішити. А потім тра почуття провини, важкість, самозвинувачення. Це духов, духовна незрілість. Наслідки обжерливості: людина втрачає самоконтроль, перестає бути господарем себе. Залежність від їжі приглушує духовну чутливість. У молитві тяжкість, розсіяність, у тілі лінощі, втома, втрата активності. Апостол Павло каже, їхній Бог черево з послання до Филип'ян. Їжа – це не ворог, але коли вона керує тобою, це не свобода. Бог хоче твого миру, незалежності. Навчися їсти з вдячністю, жити з мірою, і серце твоє стане легким, бо тіло – храм Святого Духа, а не склад задоволень.